Леонід Глібов. Байка «Щука». Алегоричний зміст байки. Уяви собі хлопчика, який обожнював квіти. Цей хлопчик виріс і став відомим письменником, якого ми знаємо як Леоніда Глібова. Його називали «Квітковий король». З дитинства Леонід любив квіти і доглядав за ними. Його навіть назвали Льоликом-короликом. У нього була домашня школа, адже свої перші уроки він отримав удома від мами. Вона навчила читати його в 6 років. І у Леоніда Глібова з дитинства була величезна любов до природи. Його любов до природи відбилася у багатьох його творах. Він часто описував красу української землі. Чому байки Глібова такі популярні? Їх можна назвати це мудрість у смішній оболонці. Адже кожна байка – це маленька казка з мораллю, яка вчить нас життєвої мудрості у дотепній і цікавій формі. Наприклад, осел прислів'я нагадав, а я до байки приладнав. Нехай не забувають люди, що дурень всюди дурнем буде. На світі, живучи, до віку вчись, що наробила з дуру щука, все всякому наука, чого не тямиш, не берись. Правдиві слова твої не вмерли, і я промовлю їх, щоб світ не забував. Коли ти маєш перли, то й розум май, і перед свинями не розсипай. Мета байки – повчання або мораль. У кінці кожної байки, ми вже зачитували три уривочки, є мораль байки. Ось, наприклад, що на світі живучи, до віку вчись, що наробила з дуру щука, все всякому наука. Чого не тямиш, не берись. Ще одна особливість байки в тому, що головні персонажі – це уособлення людських рис. Наприклад, змія – це може бути мудрість, а може бути підступність. Лисиця майже завжди у байках уособлює хитрість людську, ведмідь – силу та міць, а деколи незграбність і повільність. І, звичайно, байка – це невеликий, короткий, алегоричний твір. Отже, алегорія в байці – це як переодягання в костюм. Уяви собі, що ти дивишся мультфільм, де всі герої тварини. Вони сваряться, миряться, роблять помилки. Але насправді ці історії про нас самих, про те, як ми живемо. Це і є алегорія.
Коли ми читаємо байку, то шукаємо прихований зміст. Під смішними історіями про тварин ховається мудра порада або повчальна історія. Це і є головна фішка алегорії. І тварини, рослини чи навіть речі в байках насправді говорять про людей, про їхні вчинки. Оце і є алегорія. Байка «Щука». На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцімто вона таке є виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було? Чи, може, хто збрехав? Хто ворогів не мав? А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди нігде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.
Про що байка «Щука»? Щука наробила шкоди в ставку. Що у ставку ніхто життя не мав, того заїла смерть, другого обідрала. Її судять шкапа, два осли та інші судді. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. І, звичайно, коли послухали лисичку, то немудрий суд у підсумку відпустив щуку. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Хто є хто? Алегорія байки. Щука – це не просто риба. У цій байці щука – це символ нестримного егоїзму. Вона хоче все і одразу, не думаючи про інших. Вона з'їдає все, що бачить, і не зупиняється ні перед чим. І, звичайно, щука є символом непокори закону. Щука не хоче жити за загальними правилами. Вона вважає себе вищою за всіх і може робити все, що захоче. А кого ти бачиш в образі щуки? Можливо, це людина, яка не слухається нікого і робить все по-своєму. А може, це хтось, хто завжди хоче бути першим і найкращим? Як ти думаєш, чому автор обрав саме образ щуки для головного персонажа? Щука – це справжній хижак у світі прісної води. Її гострі зуби та швидкість роблять її небезпечним мисливцем. Щуки можуть жити дуже довго, до 30 років і більше. Деякі особини досягають значних розмірів. На відміну від людей, у щуки зуби постійно оновлюються. Це дозволяє їй завжди бути готовою до полювання. Крім риби, щука може поїдати жаб, пташенят, дрібних ссавців і навіть інших щук. І щука часто полює із засідки, затаївшись у водоростях або біля кущів. Судді осли, цапи та шкапа – це теж не просто тварини. З чим у тебе асоціюються ці тварини, з якими рисами людського характеру? Ось, наприклад, осли та цапи. Ці тварини зазвичай асоціюються з тупістю, впертістю і несправедливістю. Вони не шукають правду, а просто виконують свою роботу, не замислюючись про наслідки.
Шкапа – це зморений, худий, слабосилий кінь. Він не має сили сам щось вирішувати. Чому вони небезпечні? Оскільки вони посідають високі посади, але не мають достатніх знань та мудрості, їхні рішення часто бувають несправедливими. Вони можуть покарати невинних і відпустити винних. У суді завжди повинен бути адвокат. Адвокат у байці стряпчий – це захисник обвинувачуваного. У байці це лисиця. Які риси характеру притаманні лисиці? А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Лисиця не просто так рятує щуку. Вона отримувала від щуки смачну рибу, тобто її мотивація – це особиста вигода. Тому лисиці притаманна така риса характеру, як корисливість. І от коли вже відбувається суд, лисиця вирішує перехитрити суддів і каже, щоб більше жаху їй, щуці, завдать, і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Лисиця готова на все, щоб досягти своєї мети. Вона прикривається тим, що хоче найгіршого покарання для щуки. Тобто це підступність. Лисиця – це майстер маніпуляції. Вона вміло користується своїми ораторськими здібностями, вона красиво говорить для того, щоб обманути суд і врятувати щуку. Ця риса характеру, звичайно, є хитрість. Байка – це ліроепічний твір. Уяви, що байка – це маленька казка, яка поєднує в собі два світи – лірику та епос. Лірика – це коли ми відчуваємо емоції автора. У байках це можуть бути сміх, здивування автора чи навіть легкий смуток. І байка написана переважно віршованою мовою. Це є ознака лірики. Епос – це коли ми дізнаємося про якісь події, історії. У байках це зазвичай короткі історії про тварин. Разом лірика і епос створюють у байці особливу атмосферу. Ми не тільки дізнаємося якусь історію, але й відчуваємо, як автор до цього ставиться. Отже, байка – це не просто казка, а маленьке диво, яке поєднує в собі емоції, історії і мудрість.
Кожна байка вчить нас чогось. Це може бути урок про дружбу, справедливість або просто про те, як не бути занадто гордим. Мораль байки – це головна думка, урок або повчання, яке ми можемо винести з цієї історії. Це як прихований скарб, який автор ховає у своїх словах. Отже, мораль байки – не можна довіряти всім. Лисиця, яка здавалась розумною, насправді виявилася корисливою і підступною. Важливо бути справедливим. Судді мали покарати щуку, але вони цього не зробили. Це несправедливо. А які висновки зробив ти, коли читав байку? Суд над щукою. Рольова гра. Можна провести в кінці уроку суд над щукою. Ролі: щука, лисиця, осел, цап, шкапа, інші риби. Хід гри. Діти обирають собі ролі. Щука розповідає свою версію подій, а потім виступають інші персонажі. Лисиця намагається захистити щуку, а осел, цап і шкапа виступають як судді.